Ідеальний день, ідеальний момент, вихідні. Я не стрижений, не бритий, але все-таки вирішив записати цей влог, бо назбиралося кілька тем, кілька цікавих моментів, про які я хотів би розказати, похвалитися новинками. Ну і, в принципі, розділимо сьогоднішній запис на три теми. Мої обновлення, мої новинки, це ситуація на ринку і мої межбіж плани на цей сезон, який буде. Не дуже просто записати було сьогоднішнє відео, бо постійно люди лазять, заходять в кадр, а хотілося протестувати декілька моментів, декілька об'єктивів. Ну і почнемо перший нюанс – це мої новинки, мої обновлення, що я придбав на початок сезону. Почну з цих рукавиць від фірми Seka, я вже в них був в кадрі, дуже класні, вентильовані. Поки що їх тестую, в гарячих умовах буде видно взагалі, що з того всього вийде. Добре, друга обновка – це куртка від фірми, зараз забув, Corse. Класна, яка продувається, яка вентильована, просто яка продувається, просто класно і все. Якщо чесно, сьогодні температура 23-24 градуси, то виходить сонце, то ховається. І як стоїш на світлофорі, то трошки пригріває, але тільки як рушиш, вона ідеально продувається, ідеально холодить, нічого не заважає. Така трошки пластикова, тверда, але повністю захищена. Тут надлокітники, все класно, вставки, все є. Ну і головне обновлення, про яке я мушу розказати, бо це мене страшно потішило, дуже класна ціна була, це новий шлем. О, дивіться, який гарний новий шлем. Я не буду його поки що рекламувати, бо треба буде все-таки записати якесь окреме відео про шлеми, бо їх трошки назбиралося і вони кожен має інакше призначення, кожен зовсім інакший. Ну і почнемо з того, що я поздирав всі наклейки. Як бачите, шлем дуже легенький, класно виважений. В кольорі чорний металік, який пасує до всіх. Ну, чорний пасує до всього, але не хотів матового, бо на матовому дуже класно видно, як царапається. А на чорному металіку дуже хіба видні відбитки пальців, але то взагалі не проблема. Коротше кажучи, я його купив, щоб він пасував до всіх байків, до всього, що я буду тестувати. Мається на увазі, крім кросів, бо до кросів є окремий шлем. Вентиляція, захисні окуляри, все як має бути. Дуже високої якості, дуже класно. Але такий нюанс, що це перший шлем від цієї фірми. Класно, що вони дали познімати всі наклейки, бо мені за рекламу не платять, то не проблема в тому рекламі, бо кожен виробник шлемів старається так, щоб тої наклейки вже не годен було зняти, щоб всі виділи, який ти маєш. Ну і в принципі, про нього буде ще. Вернемося, але окей. Так як я кажу, куртка класно продувається, поки що сиджу, поки що не варуся в ній.
Ситуація на ринку така, що дуже багато новинок було, в основному дуже багато новинок були показані на EICMA, яка відбувалася хіба, наскільки я пам'ятаю, на початку листопада. Я про неї хотів записати відео, але там було стільки тих прототипів, стільки нюансів, що я навіть не брався, то мені треба було би на то місяць часу, щоб все зібрати. А як в мене канал маленький, мало хто дивиться, він взагалі не оплачується. Повторюю ще раз, я роботу маю свою основну, а хобі — це записувати і ганяти, тестувати моцики. Так що я з цього не жию. Коли вийшло, то записав, коли вийшло, не записав. Вже як виходить. Але цей рік намічається бути такий трошки цікавий. Наприклад, дуже чекав новинок, дуже класна презентація була в січню від фірми Ultraviolette. Наскільки ви знаєте, це індійці, які вриваються на європейський, на світовий ринок своїми новими електричними байками різних категорій, абсолютно різних. Вони експериментують з усіма, і скутер, і крос, і спортбайки більшої поємності, меншої поємності, тобто об'єму. Поки що немає ніякої інформації, вони дуже багато показали концептів. Подивимося, що вони зроблять принаймні до осені. Може, вже буде більше серійних, може буде більше класних реальних новинок. Навіть суббренд Harley Davidson Livewire показав новий байк на 17 колесах, так звана Livewire Alpinista. Такі, типа, вони вриваються в ринок туристів, таких naked туристів. Там можна куфри поставити, то все. Але ще показали дуже класні концепти двох скутерів. Ніхто не сподівався від Harley, що вони вірвуться в сегмент скутерів, але вони хочуть попробувати щось нове. І я дуже тішуся, що вони не закривають взагалі ту тему, хоча в них дуже погана ситуація. Третій дуже класний показали патент від фірми BMW. Вони ще з одною китайською фірмою розробляють платформу, де дуже цікаво вмістять батареї по боках. Якщо всі привикли, що батарея буде так знизу, я поняття не маю. Але дуже цікаво, дуже цікаво, бо класно, знову ж таки кажу, що вони не зупиняються. Потім моя улюблена фірма Zero запрезентувала два кроси. Один легший, другий слабший. Вони пробують конкурувати з китайцями. Китайці зараз дуже сильні на ринку. Не знаю, як... Якщо попробують повоювати з ціною, то я думаю, що в них все вийде, бо тому що сама клієнтська база, сама репутація фірми Zero дуже важлива і вона виправдовує себе. Ціна виправдовує. Я вам говорю як людина, яка, окей, я вже Другий сезон виїхав на ньому, але ні грама не жалкую, що придбали цей байк. О, ще з новин. Як всі ви знаєте, фірма KTM мала великі проблеми на початку року. Його майже чуть не купили BMW, але інвестори туди-сюди понашкробали грошей, понашукали і вирішили то питання. І вони мусили були обмежити свій бюджет, позакривати кілька своїх відділів. Але дуже цікава статистика по продажах їхніх електробайків. Бо в першу чергу, ви пам'ятаєте, я по електробайках, по класичних, то можете шукати собі в інтернеті. Я підтримуюся поки що, це моя ніша. Збиткова, але моя. І в них така статистика, що в них було два види електриків. В них був такий конкурент, як для Сурона Storm B, досить таки потужний. І капітан очевидність, продажів взагалі не було, вони продали тільки дитячі електробайки. Я бажаю їм всього якнайкращого, успіхів в продажах, але просто не можна вскакувати в останній вагон просто так, щоб просто вскочити в останній вагон, не показати, не дати нічого оригінального. Це дуже тупо з їх сторони, але хоча б попробували, це дуже добре. Я, звичайно, хотів на ньому покататися, але як вже не буде, то вже не буде. То невелика проблема для мене, невелика втрата. Ну і сама основна новинка, тобто це не новинка, це просто які-небудь новини від мого дуже коханого, можна сказати, я його дуже люблю, того бренду, але, певно, ніколи не буду ним володіти, бо він за мене занадто дорогий, це Енергіка італійська. Але згідно з останніми новинами, в них помаленьку вже починає щось відбуватись, якийсь рух. І так як я мав одну розмову з одним з дилерів, і такий отримав маленький інсайт, що вони встрянули в ці проблеми ще через одну всім відому італійську фірму MV Agusta. Бо, ви знаєте, MV Agusta теж мала проблеми за останні 2 роки, потім, чи останні 3 роки їх купили KTM, потім вони викупились від KTM. І, коротше, вони мали ще туди-сюди вплив на фірму Енергіка. Ну і, як знаєте, в листопаді вона збанкрутувала, але все виглядає на те, що знайдеться покупець і все в них буде добре, може трошки обнижать ціну, може щось там, і вона в кінці кінців приїде вернеться, верніше, на ринок європейський, і може я його колись потестую, а може ні. Може потестую, в когось знайду, може попрошу, буде видно. Все, що пам'ятав, сказав. І плавно переходимо до наступної теми. Це плани на цей сезон. Він почався досить непогано.
Дивна була погода, і в квітню знов вернулись морози, мусив зробити перерву на деякі, можна сказати, обновлення, ну якраз оці обновлення. Нарешті доїхали лайфвайри. Нарешті я їх помацав, нарешті я на них посидів. Поки що вони не зареєстровані, вони чекають свою чергу, але я просто капець який довольний, що вони вже є. Але приїхало поки що тільки два. Ще приїде два, всі вони будуть мені доступні на тести. Скажу вам так, я приємно здивований, дуже приємно здивований. І то буде досить цікавий досвід для мене і для вас одночасно, бо я буду все свої емоції, все розказувати вам. Zero. Знову ж таки вертаємось до Zero, бо були як і новинки, так і ці новинки, які вже десь в травню поступлять в продажу і поступлять на перші тести. І попадуть мені в руки. Але подивимося коли, бо нема ще визначеної дати. Не знаю, наскільки вони ще будуть дилера. Але я їх все одно випрошу і по-любому щось з тим зроблю. Люди йдуть зараз. Зробимо перерву, секунда, але типа не зупиняємо. Я не пам'ятаю, про що я говорив. Ну і ми їздимо зараз, кружляємо по околицях. Треба буде поїхати трошки далі, бо до таких спеціальних машин, байків треба буде знайти якісь класні місця, бо буде трошки нудно, якщо одні й ті самі локації будемо знімати. І деякі машини люблять трошки такі інакші траси. Вони не люблять коротких, вони люблять довші, вони люблять затяжні підйоми, затяжні спуски, різкі, де можна скочити, де можна повернути, де можна поганяти. Коротше, постійно шукаємо локацій. Ну і є в планах одна штука, яка називається найкрутіший кросовий байк взагалі на світі, електричний. Не буду спойлерити, бо самі здогадаєтесь, що то за машина. Хочете, пошукайте в інтернеті. Там досить серйозна машина. Не знаю, чи я до кінця готовий до нього, бо я дивився огляди, і люди самі в шоці, ті досвідчені, які їздили на кросових байках, самі в шоці від того, яка це потужна, як вона рве з-під себе, яка це крута машина. Цього року буде можливість ще раз повернутися до того, що я не зробив минулого, тобто трошки до китайців, тобто до фірми Vmoto. Той бідний нещасний Stash, який ніби є дуже крутий, але дуже такий, як то кажеться, контроверсійний, такий дуже суперечливий байк. Я попробую якось мудріше до нього підійти, якось інакше, бо то, що я поназнімав, мені не дуже сподобалося, і ви цього тесту навіть не побачили. Ще раз себе змушу до, як то кажуть, покататися і до зрозуміння цієї машини.
Бо вона досить цікава, але на ній треба трошки поїздити, треба більше поїздити, аніж один чи два чи три дні. Я попробую поїздити тиждень і буду сформувати такий більш об'єктивніший образ, бо залишились якісь такі змішані враження від неї. В принципі, ніби вже все розказав, таке, щось там поріжу, щось може з того вийде. Нагадую, що в мене є ще Інстаграм. Всі матеріали, які не попадають в ролики, їх буде цього року дуже багато, дуже багато будуть цікаві, які я не схочу кинути на YouTube, то вони попадуть в Інстаграм фотки. Так що заглядайте час від часу в мене до Інстаграму. Я розумію, що там нічого зараз нема, але буде. Знаю, знаю, знаю. Не всі люблять електромотоциклі. По-перше, бо там є батарея, а по-друге, бо вони дорогі, я все це добре знаю. Але знайте, що на цьому каналі будуть самі ексклюзиви. Може бути, що ніхто інший про те вам те не скаже, принаймні україномовному Ютубі. Ще раз повторюю, будуть ексклюзиви, які побачите тільки в мене, які нюанси, які розкажу тільки я. Так що слідкуйте. Знаю, що алгоритми Ютуба люблять зовсім інакше, але я буду вже тоді кидати відео, коли я вже буду їх мати. Бо я пробував утримувати якийсь графік, але то робив через силу і воно таке собі виходить. Тобто слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Хочете лайкати, хочете не лайкайте. Так що всіх з початком нового сезону, мотосезону. І чао!